Це автівка нашого клієнта з Вінниці. Ми сьогодні з ним домовились хоча б трішечки показати вам взагалі ось цей автомобіль. Мені здається, це просто витвір мистецтва. Це флагманський автомобіль Audi, це а вісім Long двадцятого модельного року. Під капотом тут трилітровий Ті Еф Ес Ай, триста сорок кінських сил він видає, повний привід кватро, пневмопідвіска. Ну, тут є все, друзі. Я просто не знаю, я в захваті від того, що сьогодні ми можемо вам це показати. Цей автомобіль ми виграли нашому клієнту на аукціоні. Автомобіль пробіг всього дванадцять тисяч миль. І оця автівка просто зараз тут перед вами. В ній є дуже багато цікавого, але все по порядку. Підкапотний простір в цьому автомобілі це також важливо. Чого? Зараз я вам поясню. Просто подивіться, ось це. Це мізки автомобіля. Наскільки потужно вони виглядають. Бачимо, що один в нас не підімкнений. Він, напевно, для того, щоб були ще додаткові функції. Ось така лонгова версія. І, звичайно, те, що мені подобається, прямоток від Audi. Ось бачите, він звідси виходить, одразу потрапляє повітря. Тобто все максимально ергономічно, продумано. Тому що, в першу чергу, давайте одразу на початку нашого огляду зауважимо, це флагманський седан класу люкс. Тому все люксово тут і має бути. І мені здається, що е, саме інженери Audi в цьому автомобілі вони вирішили е, перевершити самих себе і зробити все максимально ідеально. У нас сьогодні небагато часу, але ми все ж таки покажемо вам максимальні деталі цього автомобіля. Просто зверніть увагу, двадцяті диски, є ще двадцять перші, але на цих двадцятих, мені здається, це ось цей інь-янь, коли автомобілю підходять диски на сто відсотків. В нас повністю діодна оптика, в нас ось ці хромовані вставки, вони тільки додають ось цього престижу і антуражу автомобілю. Як на мене, це е, зроблено геніально. Давайте ще покажу вам моноліхтар позаду. Монохромовна вставка, вона також повертає нас більше до, знаєте, ось такого ретрофутуризму, але подивіться. Моноліхтар, монохром. Боже, це е, геніально. Чому я сьогодні настільки, знаєте, шокований від цього автомобіля? Тому що це просто втілення мистецтва в житті. Так, бачимо, у нас ось це імітовані вихлопи, тому що сам вихлоп в нас схований ось тут знизу. Це треба також розуміти, але Audi, звичайно, попрацювала над дизайном на сто відсотків, тому тут вони також не могли прогавити моменту і додати ось цього, знаєте, такого антуражу люксу, тому що це реально дуже класно виглядає. Звичайно, парктроніки, дистроніки, повний пакет системи в цьому автомобілі, повторюсь, є все. Але зараз ми перейдемо до салону, поговоримо трішечки про сам автомобіль, розкажемо про нього інформацію з аукціону, для того, щоб ви мали повну картинку, що це реально ексклюзив. Чому ексклюзив? Все розкажу просто зараз там в салоні.
Audi а вісім Long. До речі, доводчики спрацювали. В цьому автомобілі є доводчики. Це стандартна функція а вісім Long. Це флагманський седан, повторюсь, це реально автомобіль святої трійки. бі ем ве, Mercedes, Audi. І це прямий конкурент бі ем ве сім та Mercedes S-класу. Подивіться просто одразу на дверну карту саму. Бачимо, що тут ручки відкривання дверцят, вони трішки по-іншому зроблені, ніж як в звичайних Audi. Звичайно, комбінація шкіри перфорована, підігріви, масаж сидінь задніх. Ну, про задню частину автомобіля ми взагалі поговоримо окремо, тому що Audi а вісім Long – це автомобіль, щоб їздити позаду. До речі, такий автомобіль використовує Ангела Меркель, канцлер е, Германії колишній. Е, цей автомобіль також е, возив саме її, але цей автомобіль також возив дуже відому людину, але про це е, пізніше. До речі, взяли ми її на аукціоні нашому клієнту. Ви зараз побачите фотографії з аукціону за дев'ятнадцять тисяч сто доларів, дванадцять тисяч миль пробігу, повний привід кватро, трилітровий двигун. Цю інформацію зафіксували. Пам'ять сидінь, датчики безпеки, датчики сліпих зон у нас. Тут натуральне дерево. Тут, мені здається, вручну була відпрацьована стрічка по кожному елементу. Тут максимально зручне мультикермо, три екрана. Audi відмовилась від кнопок, все тепер на екранах, але тут більше мультимедіа, тут, звичайно, більше акценту на клімат-контроль і різний функціонал автомобіля. Тут у нас електронна панель приладів, все в глянці. Так, звичайно, можливо, хтось скаже, глянець, бачите, от ми трішечки е, можемо пальцями його залапати, але при тому, друзі, глянець – це максимально фешенебельно. Тут двосекційний панорамний дах, декілька режимів керування цим панорамним дахом. У нас тут безліч функціоналу, який просто дивує. Звичайно, зараз поговоримо про задній ряд сидінь, як я й обіцяв, але давайте зафіксуємо, що автомобіль в дев'ятнадцять тисяч сто доларів на аукціоні, під ключ він вийшов нашому клієнту в Україні вже повністю в сорок одну тисячу доларів. Ще вчора, за день до цієї зйомки, я передивився повністю весь вторичний ринок України, знайшов тільки десять варіантів взагалі таких автомобілів, які продаються, і просто вдумайтесь. Просто вдумайтесь, я зараз сижу в максимально престижному автомобілі за сорок одну тисячу доларів повністю під ключ, низ ринку, сама низька ціна, яка є зараз на вторичному ринку, на ось таку Audi дев'ятнадцятого року, правда, там, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят п'ять тисяч доларів. п'ятнадцять тисяч доларів вигоди. п'ятнадцять тисяч доларів вигоди – це можна у нас в Grand Car замовити Ку п'ять.
А це вигода на автомобілі. І це найнижча ціна в Україні п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Ви просто уявіть собі. А тут у нас в цьому автомобілі максимально є все. Тут, звичайно, є багато елементів, до речі, безпеки, про які варто сказати. Наприклад, якщо це екстрене тормозіння, то вас наче обіймає саме сидіння, воно саме вас просто підбиває до того, щоб відтормозитися. Автомобіль це робить за вас. Звичайно, тут круїз-контролі, звичайно, тут безліч історій про безпеку, безліч історій про комфорт і функціонал. У нас тут бездротова зарядка для телефону, ю ес бі-прилади, електроручник. Хоча, який електроручник в Audi а вісім Long? Це автомобіль ідеал. Автомобіль для душі. В цьому автомобілі треба приходити, знаєте, на ось такому костюмі трійка з якоїсь супер ділової зустрічі на безліч мільйонів, не знаю. І просто сісти сюди і зрозуміти, що ваш залізний кінь довезе вас куди завгодно. Це Audi а вісім Long. Продовжуємо заднє сидіння. Так, друзі, якщо чесно, навіть трішечки моторошно сідати в даний автомобіль, на, ну, саме на задній ряд сидінь, тому що, ну, я бачу безліч авто, але ось цей автомобіль, я вже повторюсь, це реально приклад ідеального автомобілебудування, ідеального флагмана. Будь ласка, Нью-Йорк спочатку, потім, напевно, Гоа, потім Сідней. Ну, я не знаю, що ще говорити. Ну, які задачі ставити взагалі, якщо ти їдеш на задньому ряді сидінь Audi а вісім Long. Давайте я ввімкну ще світло. Подивіться, як все вмикається. Подивіться, наскільки все елегантно. Подивіться, наскільки все вишукано в даному автомобілі. Максимально зручно. Звичайно, пам'ять сидінь і регулювання сидінь для задніх пасажирів – це взагалі не обговорюється. Ось, будь ласка, електрорегулювання. Ось воно робиться тут. Планшет. Звичайно, окремий планшет для пасажирів позаду. Подивіться, все максимально тактильно. В секунді екран відпрацьовує натискання пальця. Ось ми можемо і самі сидіння регулювати, звичайно, від масажу, від кліматичного балансу сидіння до просто регулювання. Все можна налаштовувати з планшету, який дуже зручно тримається. Мені здається, якщо б мені сказали обирати, чи мій iPhone, чи ось цей планшет, звичайно, обрав би цей планшет. Дивіться, шторки, радіо. Шторки давайте подивимось. Ось, будь ласка. Ми можемо піднімати шторки, вони підняті зараз. Все з планшету, також можемо опустити їх зараз, і ви також їх побачите, що позаду, що відкривається друга секція панорами, все працює, все максимально вишукано, і ми планшет поставимо назад, так як це автомобіль нашого клієнта, треба бути з ним максимально обережно. Подивіться, подивіться, як все працює, як все налаштовано на ваш безпосередній комфорт. А я повторюсь, я буду це багато разів сьогодні казати, це автомобіль з Америки, так, в нього було пошкодження, в нього було пошкодження в задню частину, якщо не помиляюсь, і пошкодження вказане основне по ходовій частині. Автомобіль повністю з ремонтом, навіть з бронеплівкою, якщо не помиляюсь, сорок одна тисяча доларів. Низ ринку в Україні п'ятдесят п'ять тисяч. Боже, благослови Америку, як я завжди кажу. Подивіться, максимально Багато місця, максимально зручно, натуральне дерево, що важливо, це не якесь еко-дерево, це не заміна, це максимально елегантно. Масаж сидінь, давайте спробуємо масаж сидінь. Інтенсивність, активація, запуск. Я вже відчуваю, друзі. Я вже відчуваю, от просто подивіться, масаж сидінь. В автомобілі заднього ряду. Ну, ну, я сильно дивуюсь, тому що не кожен день у нас на огляді а, а, флагманські автомобілі преміум-класа. Так, зупинимось, тому що зараз огляд завершиться, адже я, напевно, засну від е, максимального релаксу. Е, все є, все комфортно. Так, можливо, хтось з вас скаже, це автомобіль тільки щоб їздити позаду. Наш клієнт їздить за кермом цієї автівки і, повірте, там насолоди не менше. Все підсвічується, все максимально красиво. І, до речі, якщо ваша а, дружина або дівчина, вона в якийсь момент навіть в дальній дорозі захоче припудрити носик, будь ласка, ось максимально на рівні очей, ось тут ось такі дзеркала для того, щоб максимально було комфортно. Тобто, а, про що ще говорити, якщо автівка націлена на те, щоб вона вам, напевно, заміняла домівку, я не знаю, заміняла офіс, заміняла ваш кабінет. Тут можна зробити все. Так, звичайно, в цій версії немає екранів ось тут, але це не проблема. Чому? Тому що ці екрани в більшості власників а вісім лонгових, вони розповідають, що ці екрани, е, ну це, знаєте, така трішечки not must have штука в комплектації, тому що ви ними не сильно будете користуватись. Ви більше будете зайняті своїми справами або просто будете насолоджуватись видом з вікна цього автомобіля. А ще раз повторюсь, якщо не хочете ним насолоджуватись, одне натискання кнопки на нашому планшеті. Будь ласка, панорама закривається, шторки заднього скла також підіймаються, ви в максимальному комфорті і вам ніщо не заважає. Звичайно, якщо, можливо, я забув про це сказати, пневмопідвіска, вся ця історія також в цьому автомобілі є. Це, знаєте, як книжка пише, сто відсотків воно тут є. І, до речі, якщо ви думаєте, яка тут аудіосистема, та теж вам скажу, преміальна, Bang енд Olufsen, звичайно, фірмова система Audi. Друзі, ще цікава фішка цього автомобіля. Якщо ви відкриваєте заднє сидіння, ось ви відкрили, і сама пневмопідвіска, вона підіймається для того, щоб вам було комфортніше виходити з даного автомобіля, щоб ось ця амплітуда виходу, вона була менша. Просто вдумайтесь, звичайно, спрацюють доводчики в нас. І, звичайно, опуститься трішки автомобіль. Просто вдумайтесь, наскільки все пропрацьовано до деталей. Поговоримо про багажне відділення даного автомобіля. По-перше, те, про що багато хто мріє, ну, якщо зараз дивитись взагалі на соцмережі і відео з автомобілями, що знімають, багато хто мріє про цю функцію.
Відкривання багажнику от просто взмахом ноги. Можемо подивитись. Давайте нагадаю, це флагманський седан, це представницького класу, якщо не помиляюсь, еф один. Для ось такого класу поставити валізи, поставити якусь сумку вам в дорогу, в якесь ділове відрядження, тут вдосталь місця. Тут реально вдосталь місця в цьому автомобілі. Все максимально теж елегантно, і це зараз ми говоримо про багажне відділення автомобіля. Але тут також все до деталей. Тому реально все класно. Якщо ви хочете собі ось такий автомобіль і хвилюєтесь, чи буде достатньо місця в багажнику, буде. Автомобіль не наш, тому, ну, в принципі, багато часу ми не можемо посидіти на задніх сидіннях, але б хотілося. Але те, що ще важливо розказати, і взагалі дуже цікавий про цей автомобіль факт, це історія взагалі купівлі даного автомобіля. Цей автомобіль було куплено в Нью-Йорку, і вже після того, як власник в Україні отримав цю автівку, він подивився а, взагалі документи по автомобілю і зрозумів, що попереднім власником цього автомобіля, який доставила ми, компанія Grand Car, був генеральний директор MasterCard Аджей Банга. Просто уявіть історію автомобіля і уявіть, наскільки ще більша мотивація для росту буде у нашого клієнта, який отримав цей автомобіль, якщо він розуміє, що на ньому їздили е, люди, які роблять передові технології в банкінгу. І зараз наш клієнт їздить також на цьому автомобілі. І це максимально преміальна автівка. Давайте зробимо такий челендж в коментарях, тому що, поговоривши про цю автівку, я тільки цей челендж і придумав. Напишіть в коментарях, чого в цій автівці немає. Мені буде дуже приємно почитати, якщо ви хоча б щось знайдете. Але тут є все. Тут є все. Так, звичайно, в Audi а вісім Long є ще інша оптика, вона лазерна, матрична. Тут звичайна діодна оптика. Але повірте, друзі, ця звичайна діодна оптика, вона не виглядає гірше. Вона дуже красива. Ось такі автівки ми також доставляємо. І коли, знаєте, ми ці автівки доставляємо, мене ще більше розпирає від щастя, тому що такі крутезні варіанти ми привозимо сюди до нас в Україну, щоб і в нас були круті автівки. І знаєте, що я хочу сказати? Лише одне. Ви також можете стати власником схожих автівок, максимально вигідних. Просто перейшовши в описі за посиланням на наш чат-бот компанії Grand Car, який підбере вам автомобіль з Америки, перевірений вже з ціною під ключ, всього за три кліки. У нас сьогодні, як я кажу, не було багато часу, тому що ми, знаєте, домовились з клієнтом і хоча б двадцять хвилин, щоб подивитись на цей автомобіль, хоча б трішечки вам розказати. Але емоцій вистачить, мені здається, не, не на один рік. В мене так точно. І все, що я хочу вас попросити, це зараз поставити вподобайку, написати коментар, звичайно, додати щось до челенджу, чого в цій автівці немає, і підписатись на канал. До зустрічі в нових відео. Це була компанія Grand Car.